Коли іноземці приїжджали до Московії шістнадцятого століття, їх найбільше вражало не багатство палаців чи суворість зими, а сам правитель. Посол Герберштейн писав, що Грозний мав погляд, від якого холонуло серце. Цар, який починав як освічений юнак, поступово перетворився на людину, що жила всередині власного страху. Його так звана слава не перебільшена. Опричнина – це фактично держава всередині держави. Чорні каптани, собачі голови на сідлах, катування на Красній площі. Літописи описують, як під час вибухів гніву він міг знищити боярина власноруч. Найвідоміше – трагедія з його сином. Картина Рєпіна не фантазія. Іноземні свідки знали історію набагато раніше, ніж художник узявся за пензель. Але головна темна сторона не жорстокість, а системність терору. У Московії не було права, а був настрій царя. Міг милувати, міг різати, міг піднімати злидаря, а боярина вкидати в казан. Московська політична культура багато в чому народилася саме тоді. Страх – головний інструмент управління. Що тут важливо? Грозний створив не просто імперію, він створив модель поведінки для всіх майбутніх московських володарів. Абсолютна влада, страх, параноя, світогляд або я, або мене. Це той фундамент, на якому стояли всі наступні темні сторони російських монархів. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. Обов'язково підпишіться на канал і також поділіться вашою думкою в коментарях, або ж просто напишіть, звідки дивитеся і яка у вас зараз година. Продовжуємо. Петро Перший. Петро Перший любив Європу, але поводився як степовий хан. Він міг будувати флот удень, а вночі пити до непритомності і власноруч катувати стрільців. Іноземці, що знали його, залишили десятки описів. Посол Фрідріх Басевич писав: у ньому жили дві людини – здорова і скажена. Петро модернізував Росію, це правда, але ціна модернізації була варварською. Будівництво Петербурга – це масові смерті. На болотах гинули тисячі. Власного сина він звинуватив у зраді та наказав катувати. Олексій помер у тюрмі офіційно від хвороби, а неофіційно син не витримав допитів. Петро боявся слабкості і в собі, і в інших. Саме він перетворив дисципліну в культ, а насилля у державний механізм. Від нього бере початок формула «державна необхідність виправдовує все». Катерина Друга. Про ніжність Катерини писали багато і не завжди красиво. Але важливо те, що поза кімнатами вона була політичним хижаком. Сучасники зауважували, імператриця усміхається часто, але очі в неї холодні. Вольтер і Дідро вважали її освіченою монархинею, але вони не бачили кривавої сторони. Три поділи Польщі, придушення повстання Пугачова, посилення кріпацтва до майже рабського рівня. Саме при Катерині українські землі остаточно втратили автономію. Запорозьку Січ знищили як середньовічний острів свободи. Оцінка сучасників була жорстокою: Москва не терпить тих, хто живе інакше. Щодо її приватного життя, факт один.
Інтимна тематика була частиною політики. Коханці ставали фаворитами, фаворити губернаторами, а іноді й міністрами. Європейці дивилися на це з подивом, але Катерина створила вертикаль влади, де особисте і державне були нерозривними. Олександр Перший. Олександр Перший увійшов в історію як переможець Наполеона, але його особиста історія значно темніша та складніша. Найбільша тінь – це участь у змові проти рідного батька Павла Першого. Він не брав участі у вбивстві, але точно знав, що переворот готується. Після загибелі Павла Олександр промовив до свого наставника Лагарпа фразу, яка стала символом його внутрішнього тягаря: «Я не винен у його крові, але я дозволив цьому статися». На початку правління справді виглядав реформатором. Відкрив університети, пом'якшив цензуру, дозволив європейські ідеї. Але після війни з Наполеоном різко змінився. Європейські дипломати писали, що він став надмірно емоційним, містичним і непередбачуваним. Після тисяча вісімсот п'ятнадцятого року імператор боявся революції більше, ніж будь-чого. Почав душити вільнодумство, переслідував університетських професорів, посилював цензуру, підозрював усіх у таємних товариствах. Французький посол Лафероньєн писав про нього наприкінці життя. Він став тінню, людиною, що боїться власних думок. Смерть також лишила слід містики. Він помер у Таганрозі раптово і дивно, без лікарів і точного діагнозу. Звідси й легенди, що він нібито пішов у старці як Федір Кузьмич, спробувавши втекти від влади та власної провини. Микола Перший. Якщо прибрати імперський блиск, то Микола Перший постає не як твердий господар, а як людина, що побудувала систему тотального страху. Європейці називали його просто «жандарм Європи», і для цього були певні підстави. Повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років у Польщі він наказав задавити максимально жорстко. Страти, заслання, ліквідація автономії. Тоді у французькій пресі з'явилася фраза, яка стала символом епохи. Росія – це один великий гарнізон, а її імператор – головний унтер-офіцер. У тисяча вісімсот сорок дев'ятому році він повторив те саме в Угорщині, ввівши війська, щоб знищити революцію та врятувати Габсбургів. Так його офіційно назвали жандармом Європи. Тоді ж почалася системна русифікація. Українська мова, польська культура, литовська ідентичність – усе це сприймали як загрозу. У поліцейських звітах є формулювання на кшталт «Український дух шкідливий для державної єдності». Це була не випадкова жорстокість, це стратегія. Коли почалася Кримська війна, все це так зване міцне державне тіло розвалилося за лічені місяці. Армія відстала, медицина майже відсутня, техніка на рівні минулих століть. Британський кореспондент Вільям Рассел писав: «Російський солдат хоробрий, але його хоробрість – це покірність, а не сила». Так завершилося правління правителя, який намагався втримати імперію залізною дисципліною і привів її до системного розпаду.
Олександр Другий. У підручниках його знають як царя-визволителя, людину, яка скасувала кріпацтво і відкрила двері імперії до модернізації. тисяча вісімсот шістдесят перший рік зробив його майже міфічною постаттю. Мільйони крістян отримали свободу, але свободу без землі, з величезними викупними платежами. Сучасники писали, що реформа схожа на звільнення пташки, якій обрізали крила. Але визвольник – це лише половина історії. Коли поляки підняли чергову боротьбу за незалежність у тисяча вісімсот шістдесят третьому році, Олександр Другий обрав жорсткий шлях. Після кількох місяців боїв почалася хвиля репресій, масові страти, понад двадцять тисяч людей відправлено до Сибіру, ліквідація будь-якої автономії. Французькі газети тоді писали, що імператор визволив одних і закував інших. Менш відомий, але важливий факт. За його правління силою розганяли демонстрації у Києві, в Одесі, у містах на півдні імперії. Десятки людей загинули. Це не була системна жорстокість Миколи Першого, але й не ліберальне царювання, про яке любили писати. Старі чиновники казали, що він жив між бажанням бути гуманним і страхом бути слабким. Фінал дуже символічний. Його вбили народовольці у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Олександр Третій. Олександр Третій продовжив справу батька, але зробив її значно радикальнішою. Саме при ньому було ухвалено низку законів, які фактично забороняли українську мову в освіті, пресі та публічному житті. Це була не випадкова бюрократія, це був державний курс. У документах Міністерства внутрішніх справ з'являлися формулювання на кшталт «малоросійська мова не має самостійного культурного значення». Тобто, якщо ти українець, твою ідентичність треба стерти. Цей підхід так сподобався Путіну, що через сто років він повторив його майже дослівно у власних пропагандистських текстах. «Росія для росіян – це офіційний курс». При ньому формується доктрина офіційної народності, православ'я, самодержавство, народність, де під народністю розуміли не народи імперії, а домінування росіян. Олександр Третій не був тираном у стилі Івана Грозного, він не вирізав міста, але він зробив інше – заклав ідеологічний фундамент імперської моделі, яка живе досі. Модель, у якій багатонаціональна країна уніфікується силою, ідентичність придушується як небезпека, держава визначає, хто ти, а не ти сам. Саме цей фундамент і намагається оживити Путін, копіюючи жорсткий консерватизм Олександра Третього, його нелюбов до свобод і його приховану, але тотальну казармізацію життя. Тому, коли сучасний диктатор ставить пам'ятники царю дев'ятнадцятого століття, це не про історію, це про впізнання себе в ньому.
Микола Другий. Олександра Федорівна записала у щоденнику: «Ніколашка – добра людина». І саме в цьому була біда. Ніколай був імператором у час, коли імператорські навички закінчилися. Він не розумів країну, якою правив. Його темні сторони не про садизм, вони про безпорадність. Криваве придушення революції тисяча дев'ятсот п'ятого року, війна, яку він не міг виграти, розстріляні демонстрації, скандал з Распутіним і повна втрата контролю над державою. Французький журналіст Моріс Палеолог писав: «Росією править людина, яка не знає, що таке влада». Ніколай Другий став символом того, як імперія гниє зсередини, розпад армії, судові реформи, а в кінці загибель усієї династії. Друзі, дуже дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Тепер ви бачите, що путінська Росія – це не виключення з правил, це і є справжнє обличчя цієї країни. І вона такою була завжди.